Всім привіт на моєму каналі, мене звати Анастасія, я практикуючий психолог, працюю в гештальт-підході. Про що я з вами сьогодні хотіла поговорити? По-перше, це я б хотіла з вами поговорити про тему, на таку тему, яка зараз останнім часом мене особисто дуже сильно тригерить, і я відчуваю велику необхідність її про це поговорити саме з вами, зі своїми підписниками, взагалі з людьми, і дізнатися від вас якийсь фідбек. Можливо, вас це також тригерить, і для вас зараз це також актуальна тема. Хотіла з вами поговорити на таку тему, як пізнання себе як особистості, пізнання себе в цьому світі, відгука від зовнішнього світу до вас, до себе. Трішки відійду і хочу з вами, ну, вам пояснити, чому я взагалі почала цю тему. Останнім часом я дуже полюбила, мені дуже подобається дивитися різні інтерв'ю різних українських блогерів і взагалі блогерів, які знімають контент на тему якоїсь знаменитості, як вона прийшла до цього, що вона, який шлях вона пройшла і тому подібне. Чому це для мене на даний момент настільки актуально? Тому що і цікаво, я так думаю, тому що останнім часом я намагаюся, як ви бачите, по-перше, почала свій YouTube канал, вже веду і намагаюся трішки просувати свій Інстаграм для того, щоб і, по-перше, це були клієнти, як моя робота на психологічні консультації. По-друге, я хочу зробити і намагаюся зробити Інстаграм як платформу, в якій я буду відкриватися як особистість для того, щоб люди розуміли, знайомилися, знаходили в моїх постах, в моїх сторісах, можливо, в частині мого життя якісь відгуки, відчували, що вони не одні. Тому що така проблема, як відчуття самотності, відчуття неприйнятості суспільством, відчуття того, що ти не можеш себе, в принципі, знайти в цьому світі, для мене було дуже актуально, і мені здається все ж таки, що це і досі для мене актуально, тому що На жаль, на жаль, люди не так сильно хочуть давати якийсь фідбек. Добрий, хороший, навіть інколи поганий, але поганий частіше дають. А в соціальних мережах люди не хочуть спілкуватися. На вулиці я не звикла спілкуватися з людьми, мені важко спілкуватися з людьми на вулиці. У мене є тільки ближній круг людей, моїх друзів, з якими я спілкуюся час від часу. І нових людей до себе в реальному житті, не в соцмережах, мені дуже важко під, ну, допускати до себе. Знову ж таки, чому я почала це відео на тему е, пізнання себе? І це дуже важко, тому що я особисто останнім часом в зв'язку з цією війною, з, з, в зв'язку з деякими обставинами життєвими, я відчуваю себе начебто в якійсь клітці. Я не можу нікуди е, дозволити собі кудись поїхати, я не можу нічого зробити так, щоб воно... М- так, щоб це не було е, безпечно, так, щоб це було безпечно для мене, е, тому що на даний час, я думаю, багато людей зараз відчувають е, тривогу, небезпеку. Це відео, до речі, записується двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять третього, тому е, плюс ще скоро річниця повномасштабного вторгнення. І цей такий, знаєте, нервовий стан, він зараз у всіх, і з однієї сторони мозг, мізком, вибачте, я розумію, що все буде добре, так чи інакше, я вірю в Збройні Сили України. Я знаю, що робити, я знаю, куди йти, якщо що, я знаю, як зберегти себе, своє життя, життя своєї дитини, життя свого чоловіка, але ж все одно цей нервовий стан, він присутній.
І мені здається, що, скоріш за все, на YouTube-платформі будуть більш відео такі домашні, такі близькі для мене. Скоріш за все, це буде просто розмова з вами, моїх думок на якусь тему. Це буде більш, можливо, для когось підтримуюче відео, тому що всі ми розуміємо, що підтримка повинна бути, підтримка має бути, і вона важлива. Особливо в нинішній час вона дуже важлива, тому що я це відчуваю зараз. Я буду з вами, скоріш за все, на таких довгих відео спілкуватися на ті теми, які мене зараз хвилюють, на ті почу... про ті почуття, які мене зараз хвилюють, про що б я хотіла з кимось поговорити і відчути від вас фідбек, від когось фідбек, щоб зрозуміти, що я не така, я не одна така, можливо, і ви це відчуєте, побачивши мої відео, що ви також не, не, не одні. І це нормально, ваші почуття, це нормально. Тому, знову ж таки, про становлення, про пошук себе. Чому я вирішила сьогодні це записати? Це таке, знаєте, в мене спонтанне відео. Чому я це вирішила зробити? Тому що я сьогодні натрапила на YouTube канал однієї дівчинки-українки, яка знімала відео про Майлі Сайрус. І я почула дуже, дуже багато цікавого про її життя. І е, знову ж таки, я починаю замислюватися на ту тему, чому, чому так відбувається, що деякі люди так важко, з великим трудом, е, вкладаючи багато своїх сил, часу, там, нервів і терпіння, з величезним трудом роблять і стають тим, знаходять себе, стають тим, ким вони хочуть бути, відкривають себе, навіть не те, що тим, ким вони хочуть бути, а знаходять себе, своє покликання і роблять те, що вони хочуть робити. Ху, <laughs> кажу, аж багато енергії в мене піднімається такої, знаєте, почуття. М- ось хочеться аж щось робити. А деякі люди просто е, не можуть нічого з собою, не те, щоб з собою, ну да, в принципі, з собою зробити.
І дозволити собі бути тим і робити те, що вони хочуть, бути тим, кому, ким вони хочуть бути, робити те, що вони хочуть, займатися те, що вони хочуть. Кожен раз, коли я щось записую, коли я щось викладаю в соцмережі, мені здається, що мене не зрозуміють, та навіщо ти це робиш, та припини, це все одно нікому не цікаво і ніякого толку з цього не буде. Чесно кажучи, я інколи, ось клянусь вам, я просто інколи сижу, беру телефон і починаю продивлятися вакансії, які тут є у нас в Бучі, для того, щоб влаштуватися на роботу, які б мені вакансії підійшли, де б я захотіла робот-, працювати, щоб це було приємно для мене і комфортно в той же час. Але <laughs> на протязі тієї півгодини, як я перелистую ці вакансії, я розумію, що ні, ну, тобто, я знайшла себе, я хочу щось, я, я роблю, в принципі, те, що я хочу, але ж мені здається все одно, що цього недостатньо. І поки, на жаль, я не знайшла для себе тієї точки, щоб зрозуміти і щоб зрозуміти так, що саме для мене достатньо. Ось тут достатньо, ось тут я розумію, точно на сто відсотків розумію, що це моє, і що є фідбек, і що все гуд, і я йду на, ну, на правильному шляху. Але що це повинно бути, я не розумію поки що. Так що заходьте все ж таки на мій Інстаграм, підписуйтесь, давайте там будемо спілкуватися, давайте там давати один одному фідбеки про мої думки, про мою роботу. Можливо, я комусь все ж таки з вас зможу допомогти в, на психологічних консультаціях. Також в мене в Інстаграмі сьогодні, я ось записую, сьогодні, завтра, я думаю, післязавтра ще декілька днів підряд я буду розповідати про свою життєву історію, як я до цього прийшла, прийшла до психології. Ось, і хочу, щоб моя історія, можливо, комусь допомогла. І я зі своїми знаннями, зі своїм досвідом, життєвим досвідом, досвідом в психологічних консультаціях комусь все ж таки допомогла. І зрозуміти, ким ти хочеш бути, що ти хочеш працювати, ким ти хочеш працювати, ким ти хочеш бути, що з тобою відбувається.
І все ж таки, що ти можеш зробити для того, щоб не наступати собі, чесно кажучи, на горло і е, плити, плисти за течією в цьому світі, а робити те, що тобі подобається. Я вважаю, що це, напевно, саме найкраще – це робити те, що тобі подобається, робити те, що ти хочеш. Відчувати себе вільним. Буду вдячна за ваші підписки, за ваші лайки, особливо за ваші коментарі. Якщо ви поділитесь цим відео в різних соціальних мережах, також велике моє вам дякую. Підписуйтесь, лайк, дзвіночок, щоб не пропускати жодного мого відео. І будемо з вами обговорювати якісь теми, вважаю, і дуже важливі і для мене, і, можливо, для вас також.